День шостий, ранок, і ми покидаємо чудовий кемпінг біля моря і рухаємось на схід. 500 кілометрів позаду, і ось він кордон.
Я їду в автомобілі сам, а Олена, як пасажир, пішла якимось іншим коридором. Тут пасажири виходять з авто і йдуть окремо. Це досить дивно. Ну, така у них система. Це дивно для нас, незвично.
Кордон пройдено, і ми в Грузії. Подробиці розкажу в повному випуску. Перша зупинка Батумі, а точніше за ним, з видом на саме місто.